Доброго ранку, мої любі діти! Ми продовжуємо мандрівкою осінь. Ось листопад закінчується і починається скоро у нас місяць грудень, перший місяць зими. І до нас прилітають зимуючі птахи. А хто вони? Хто це каже кар-кар-кар? Хто літає поміж хмар? Це дзюбата горда пані ворона. Молодці. Жовтогруда пташеня просить хліба у двір їм дати. На морозі мерзнуть щічки, прилетіли це ще синички. Молодці. Біла чорна скрикотуха забалакала всі вуха. Це сорока. Молодці. Груди в нього як калина, любить їсти горобину. Це в нас снігур. А хто у нас іще один маленький? По дворах стрибає, крихти збирає. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, сіра пташка. Горобець. Молодці діти. Це птахи, які залишаються зимувати до нас. Осінь приносила тепло, а коли приходить зима, стає холодно і голодно. І тому цих птахів треба підгодовувати. А щоб підгодовувати, треба приготувати для них годівнички. А в годівнички треба сипати різні крупи, рис, гречку, насіння соняшника, рис, щоб наші птахи не загинули на морозі і на холоді. Тому що це дуже краса. Я хочу вас познайомити іще з птахами з одними. Є зимуючі птахи і є перелітні. Зараз я вам розкажу про перелітні. Хто це перелітні птахи? Це ластівка, зозуля, шпак, соловейко. Чому перелітні? Тому що влітку були комахи, а взимку їх нема, бо вони дрімають і ті відлітають. Далі лелека, лебеді, качки. Чому вони відлітають? Тому що вони споживали їжу із водоймищ, а водоймища зараз, ви як всі знаєте, взимку стають, замерзають лід на річках. І їм дуже важко здобувати цю їжу. Пограємося ще в одну гру, діти. Де живуть птахи? Готові? Добре. До вашої уваги журавель. Де він може жити? Журавель живе біля водоймища. Молодці. Наступна пташка. Маленька ластівка. Де вона може жити? Вона живе біля людей. Молодці діти. Вона живе біля людей. Лелека. Дуже гарна пташка, але це теж перелітня. Вона живе ближче до водоймища, але й ближче до людей. Маленький чорненький шпак. Це теж перелітня птаха, живе біля людей. Діти, я хочу вам сказати, що першими відлітають ластівки, шпаки, зозулі, журавлі, а останніми відлітають лебеді та качки. Бережіть нашу природу. До нових зустрічей, до побачення. Дякую вам за увагу, мої любі. Хай вам щастить!